Привіт, друзі! Дивіться, на кінець ми сьогодні зібрались троє.
Троє, так.
Дивіться. І ми будемо грати знову в страшилки, ми хочемо троє, бо тому що ми ще не грали перший раз. Тарас, Андріан і я. Все, заходимо на 4. Знаєте де?
Ні, я тут, Адам, Адам, я
Ні, на 4, ти ж. Во ми! Во ми! Ти ж оце! Ти ж вийде! Во! Заходь. Давай швидко, 17 хвилин. Зайшов?
Так.
Все.
Так.
Все, на кінець ми всі троє зібрались. Ура!
Але перше, як дивитися Адамове відео, то підпишіться на канал і поставте лайк.
Так. Все. Так. Знімаємо, думаю, цього разу ми вже довше протримаємося, бо тому що нас троє вже.
Бо ми вже третю
Чуєте?
Я йду включу.
Та ж почекай, Андріан!
серію.
Та ж куди ти йдеш? Почекай нас!
Так.
Добре. А давай, давай швидко.
Та ж яке швидко.
О, Адам, привіт.
І заходимо. Що нас?
Я йду включу новини.
Та ж почекай, стоп. Новини. Що це?
Що таке?
Так.
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a
Адам, а що?
Все, забрав.
significant radioactive spill at a factory near your location.
Йдемо на другий. Хто на другому поверсі?
Multiple unknown anomalies have been reported soon after
Почекай мене, ти ж Андріан. Де ти?
Я тут,
the incident.
Я на другий, я на другий, я на другий.
я тут.
Your safety is priority, and we urge you to take immediate action.
Чуєте, що закриємо?
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works at addressing the situation.
Та ж зараз почекай, де, для чого? Ще не треба. Ще ніч не настала, нічого ще не стало.
If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors.
Адам, а світло включати?
If you come across an anomaly, try to scare it off, but
Світло, о, ти включив? А де? Хто включив?
Вот там.
if the anomaly finds your in, do not fight it.
А, включи світло, реально. Реально, включи, всі домой. Йдемо генератор зараз.
The only option.
А ні, генератор ще не можна там зараз.
Keep your television, radio, or other communication devices on.
А чого я так помалу ходжу? Ти теж?
Все, Адам.
Listen to official and
Бо треба натиснути.
Я
Адам, дивись на це.
instructions from your local authorities.
знаю, але якось мене прям замедлило як.
Thank you for your understanding during this challenging time.
Може, мені показалось. О, все, можна, можна. Я нажав і зразу мене появилось.
Все, повсюду включаємо світло.
Все, начало.
Адам, чуєш, а коли буде ніч, виключати світло?
Світло ні, можеш включати, але треба буде генератор заправляти. Але тихо! Але чому тут? А тут поломка, ідіть швидко. Бачите, вас теж?
Поломка!
Да. Все, ми зробимо.
А у вас повітря повне, що це? О!
Ой, що таке там? Що тут відео?
На зелене.
А, це інструмент!
Ай, поможіть!
На другий поверх.
Поможіть, в мене вже життя, я останній раз зараз здохну, в мене має появлятися. У мене появляється життя? Попробуйте на зелене, на жовте, жовте. Зелене я пробую, на жовте.
Блін!
Попробуйте на синє. На синє. Адріан, ні. Ладно, синє. Не пробуй, не пробуй, я тут здохну. Та ж не пробуй. А зараз тепер ти попробуй на червоне. На червоне, значить. Пробуй на червоне.
Ні, не пробуй! В тебе життя мало. А, Андріан, ти не пробував?
Ні, я йшов інструмент шукати.
Ну ти... А це таке казав Андріанові, а ти робив, Тарас. Для чого?
А світло тут не робить, чорт.
Все, значить, тоді не можна було записуватися.
Най буде.
Треба, може, відкрию.
Що ти там прийшов?
Що нам не дають життя.
А новини виключати точно.
Просто виключайте. Я йду генератор заправлю. Блін, ми нічого не зробили. Мене навіть камери я не поклав. Бо я побачив ту штуку, покладьте, замість мене там драбина є. П'яту годину зараз. Блін, ми нічого не встигаємо. Нам капець. Напевно, з цього разу. Я думав, що ми справимося, а так нічого не справляємося.
А де камера? Ну.
Я вже кладу.
Драбину. А!
Я швидко, я просто спідраню по цій грі вже. Я спідраню. Блін, уже п'ята година і дивіться, як темніє. Скоро буде шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і 11. Ладно, тоді будемо все робити за цей час. Не включайте фонарики ні в якому разі, бо треба буде в ніч прям сильно. Я розумію, що не видно, але все одно робіть тако, що більш таки, як видно.
Сильно? Я. Адам, чуєш, можна випити? Можна випити, Адам?
Ні, ще не випивай, коли буде треба.
Ага, добре.
Блін, покладемо назад. Іди заправте генератор, хто біля генератора?
Де я?
Та ж заправте, бо я додому йдуть.
Я йду заправлю.
Ладно, я йду додому, хтось заправте із вас.
Я заправлю.
Андріан тоді лишайся. Я йду на камери, буду дивитися.
Блін, швидше треба заправляти.
Добре, я поки що сховався у шкаф.
Іди хтось зі мною на камери, Андріан, іди зі мною пакет раз заправляй. Блін, тут, блін.
Я поки що буду стояти біля шафи.
Ходи до камер, Андріан, ходи до камер.
Але чур ти будеш ховатися внизу.
Я подивлюсь.
Окей?
А чого не дивлюсь? А ми що, не всі камери?
Блін, восьма. Все, я йду.
Та ще нас?
Давай. А треба лягати спати точно. Я ляжу поки що спати.
Ідіть, зробіть, я не зробив певно всі камери, ідіть ще доробіть хтось.
Та що я маю робити?
Тарас доробив, тобі і так мало життя. А життя не появляється. Андріан, ти візунчик, іди подивись, в тебе багато життя, іди подивись до того хрестика. Та ж іди подивись до нього. Камери не працюють.
А, ну це...
Іди вниз, подивись. Але вийди на двір.
А хто в шафу заховався?
Та вийди на двір, в тебе багато життя, Андріан. Не переживай, ще монстра нема.
Адам, я у тебе в шафу.
Ще багато.
10-та година!
Та йди швидко.
Ви що?
Давай.
Заправте генератор, Андріан.
Я заправив!
А, до повно? До 100?
Да, я вже до 100.
А, я забув.
Я вже заправив.
Подивись ще до генератора, якщо ти. Монстр йде в 12, в тебе є ще 2 години. Ще багато. Відкрий.
Що на година?
Включи фонарик.
Одна година.
Та я не можу.
Та включи фонарик. Та подивись.
Що на годину, Андріан, давай.
Андріан, ні, тікай! Пофіг! Пофіг на то! Андріан, вибач. Ти здохнеш.
Тікай! Тікай, Андріан!
Та що мені говорили?
<laughs> Туди.
Ну все, Андріан, ти здох.
О-оу, 12.
Ти здох зараз.
Ти мінус. Ти що, монстр? А ну покажи свій скін.
Я зламав.
Я бачу в нього як чорний скін був. Просто як.
Андріан встиг, Андріан встиг.
Знаєш, як він виглядав? Він не ходив, він як чучело таке виглядав. І тако, і не ходив. Реально!
Тобі показалось чи ні?
Ні, я не знаю, щось бачу, в нього скін такий був.
Все, так не відкриваємо шафу.
А може він і є монстр? А ну подивись на Андріана, ти з нами? Де ти? Андрій.
Де виключи фонарик.
Ні, я з Андріаном все добре, мені показалось, певно.
Блін, я фонарик
Виключай
Та ж
забув взяти.
фонарики.
виключ. Виключ всі, бо тратиться.
Короче, і не відкриваємо шафу.
Те. А чо в тебе кнопка фонарика нема?
Просто.
Ти фонарик не взяв?
Тебе я забув взяти. Да.
Візьми!
Так, тихо.
Не виходьте.
У мене мало хп, ні, я не можу. Та хто це?
Відкрийте! Вийдіть! Кого з'їли?
Та через Андріана!
Всі? Всі? Всіх вас з'їли?
Через Андріана, бо він відкрив.
Я до перший. Я один. Поможіть.
Та через Андріана, бо він відкрив двері. Все, це капець, та як я здох?
А ну, до другої дотримуєш?
Адам, я за тобою слідкую.
А ти є? А? Ти є.
Я буду дивитися, чи монстр.
Я за тобою дивлюся.
Я профі в цій грі.
Я дивлюсь за тобою.
У мене три ще.
Монстр!
Але я дотримався, я найдовше був.
А, але, блін.
Блін.
На.
Ми троє і не дотримались. Ладно, друзі, усім па-па.
Шкода. Добре.
Чекайте нових відео.
Ми будемо знімати потім третю частину.
Добре.
Всім па-па.
Па-па.